Франкліна Чейза. Ням-ням, коли я помру, проведемо поминки у цій забігайлівці. Яка смакота. Скоріше б.
Усі ці люди любили містера Чейза. Його учні так побиваються.
Ніхто не вміє тужити краще, ніж театральний гурток.
Це ж моя вистава. Чому вони співають про комп'ютери? Це мюзикл про проблему 2000 року. Всі боялися нового тисячоліття.
Страшніше, ніж те, що коїться зараз.
Дія відбувається напередодні Нового року 1999-го.
2-0-0-0. Зворотний відлік до 2000. 5, 4, 3, 2. Чи стану я нулем, коли завтра настане сьогодні?
Мамо, а хто з них ти? Я стояла ось тут, за лаштунками. Я усіма керувала, бо була сценічною менеджеркою. Місіс Чейз, прийміть мої співчуття.
Дякую, Люба. Глянь, що я знайшла, коли прибирала у кабінеті Франкліна.
Суфлерський екземпляр. У цій теці зібрана уся інформація щодо вистави.
Франклін завжди казав, що ти була серцем вистави і що виконувала свою роботу дуже завзято.
Я була дуже сувора, проте всім було весело і подобалось.
Ну так, а вже ж.
Дуже весело.
Звичайно, мені б теж хотілося взяти участь у мюзиклі, от тільки мені слон на вухо наступив, та в моїй уяві я співаю, як діснеївська принцеса. Дивовижні були часи.
Суфлерський екземпляр Мардж Був'є.
Я б віддала усе, щоб знову відчути ту магію.
Нотатки і підказки. Минуле моє. У тінь за лаштунки, де не видно мене. Ніхто навіть не здогадується, що за сценою ховається.
Це я. Актори сказали так. Ми ставимо мюзикл.
Друзі, на свої місця. Шоу розпочинається. Без мене актори не скажуть ні слова, стоятимуть й мукатимуть, наче корови. Поправте костюми, перевірте мікрофони. У дзвінок дзвоніть, двері зачиняйте і світло вимикайте. Підніміть завісу для Мардж Був'є, бо до вас повертається зірка лаштунків.
Йой, ти режисерка?
Ще крутіше, я сценічна менеджерка. 5 хвилин, друзі.
Дякую, 5.
5 хвилин. Моя